Часто зайняті люди не можуть дозволити собі створити маленьку домашню оранжерею. Примхливі рослини потребують повноцінного догляду, але є корисні і мальовничі квіткові культури, які майже не вимагають до себе уваги. Каланхое. Ця квітка давно відомий багатьом як лікарська рослина, хоча він дуже невибагливий, але деяких правил по догляду за ним все ж необхідно дотримуватися. У літній період культуру слід ставити на західні або східні вікна, а в зимовий – на південні. Літня температура ідеальна в інтервалі від вісімнадцяти до двадцяти восьми, а зимова – від чотирнадцяти до вісімнадцяти. Якщо раптом вона опуститься нижче, то рослина почне хворіти і незабаром може загинути. Поливати каланхое необхідно теплою відстояною кілька днів водою. Полив слід здійснювати тільки після того, як просохне верхній шар ґрунту, але якщо земляний кому пересохне, то рослина може скинути листя, оприскувати каланхое не обов'язково, але квітка буде вдячний за таку дію в дуже жаркий полудень. Пересадки каланхое не потрібні, а росте він повільно. Гібіскус. Китайська троянда – друга назва цього барвистого, але невибагливого квітки. З нього може вирости значних розмірів дерево, якщо надати йому достатньо світла і місця. Обрізка гібіскусу не завадить, вийде невеликий пишний кущик. Китайській троянді потрібне хороше освітлення, але прямі сонячні промені не повинні на неї потрапляти, але якщо світла зовсім мало, то гібіскус не буде радувати цвітінням. Теплолюбна рослина добре переносить температуру від п'ятнадцяти-шістнадцяти з в більш некомфортної обстановці може скинути листя і не боїться спеки. Висока вологість повітря – одне з головних вимог квітки, тому весь рік його просто необхідно оприскувати, поливати його потрібно тільки теплою відстояною водою. Підживлення здійснюється в період з квітня по вересень двічі на місяць. Драцена. Драконове дерево – ще одна назва квітки, воно віддає перевагу помірній температурі, яка варіюється від два нуль до два п'ять в літній час, а в зимовий – від один п'ять до один вісім. Влітку рослина бажано виносити на свіже повітря, але протягів драцена не переносить. У спеку рекомендується часто оприскувати квітка. Дана культура любить хорошу освітленість, але деякі види, зазвичай з темним листям, вважають за краще тінисті місця. Драцена – вологолюбна квітка, тому необхідні частий і рясний полив влітку кожен день, а взимку трохи рідше, раз на місяць потрібно рихлити ґрунт алое. Іноді цю квітку називають зеленою аптекою в горщику. Він полюбився садівникам саме за невибагливість у догляді і лікарські властивості. Алое відноситься до сукулентів, його не потрібно поливати занадто часто, два-три рази на місяць влітку і ще рідше взимку. Рослина світлолюбна, тому його рекомендується вирощувати на південному підвіконні.
Влітку алое добре росте при кімнатній температурі, але любить відкриті простори та свіже повітря. Тому в теплу пору року його рекомендують перенести на балкон або в дачний двір. Взимку ж рослина любить більш прохолодні місця, в яких температура не піднімається вище один чотири. У період цвітіння варто поливати квітку тільки тоді, коли сухим стане верхній шар ґрунту. Важливо стежити, щоб вода не потрапляла в листову розетку. Це веде до загнивання стовбура і до загибелі кущика. Товстянка, красула або грошове дерево. Так ще називається цікава рослина, дотримуючись деякі нескладні правила. Садівник отримає акуратне деревце, яке буде служити прикрасою інтер'єру. Красула любить світло і завдяки йому розвивається повноцінно. Її закруглені товстуваті листя, схожі на монетки, набувають насичений зелений колір. Товстянку слід ховати від прямих сонячних променів, щоб листя не потемніли. Найкраще ставити грошове дерево на південний, західний або східний підвіконня, найбільш сприятлива температура для деревця від шістнадцяти до двадцяти, а якщо взимку у теплій батареї буде спекотніше, то рослина може загинути. Частий і рясний полив красули не потрібен, а також добре переносить деревце і сухе повітря. Підживлення здійснюється один-два рази на місяць з квітня по вересень. Клівія. Незважаючи на свою невибагливість, рослина цвіте пишно і красиво. Темно-зелене листя квітки щільні і трохи блискучі, але вони будуть виглядати ще краще, якщо регулярно протирати їх від пилу. Краще світло для рослини розсіяний. Тому варто вибрати для установки горщика західні, східні або північні підвіконня, хоча на північній стороні зростання сповільнюється. Кливія добре росте при помірній кімнатній температурі, але в період цвітіння краще їй забезпечити більш високу. Від двадцяти до двадцяти п'яти. Після відцвітання необхідно знизити температуру до п'ятнадцяти. Полив рекомендується помірний, але під час вегетації квітка потребує більшої кількості вологи. Підживлення два рази на місяць, період цвітіння теж необхідна. Аспарагус. Цвітуть ці мальовничі ліани в домашніх умовах дуже рідко, але все ж можна побачити ніжні квіти, якщо дотримуватися деяких правил догляду. Аспарагусу найбільше підходить розсіяне світло від прямих сонячних променів, він починає сохнути і гине. Рясного поливу рослина не любить, але і занадто сухим ґрунт теж не повинен залишатися. У спеку аспарагус оприскують з пульверизатора, інакше рослині не вистачатиме вологи. Літня температура не повинна перевищувати двадцять п'ять, а взимку бажано підтримувати температуру не вище п'ятнадцяти. Підживлення необхідно проводити регулярно, влітку щотижня, восени і навесні раз в два тижні, а взимку щомісяця.